Гром Лідія Анатолія, Уманський енергомереж. Мені залишилося працювати ще більше трошки 2 років. Мені не дають допрацювати на цій роботі, так само, як іншим людям, ті, що позвільнялися, яких стаж роботи вже 20-30 років. Я живу, сама проживаю з дочкою, яка навчається, вона в мене студентка. За що я її маю вчити, якщо мене виживають з роботи? І за що я маю жити? В селі роботи немає. Люди були задоволені мною, що я працювала, ходила, знімала показнички, рахуночки розносила, заявочки робила. А тепер ось відколи став новий директор Уманських енергомереж, не дає нам життя. Ми звернулися, відеоролик зазняли до Яценка, що він нам про допомогу, бо тому що просто неможливо вже це все пережити морально та фізично. Люди в нас захворіли, тиск високий в Оксани Сергіївни, на лікарняному весь час. Я теж скільки вже виплакала, скільки можна вже оце терпіти знущання. Завтра присилають до нас інспекцію з Черкас. Знову ж перевіряти, від січня місяця нас перевіряють. Хіба це можна так уже без перестанку нас оце іздіватися над нами? Коли це вже все закінчиться? Дякую за увагу і про допомогу.